Ви бачите лише вибухи, окопи та розруху, а насправді на війні є мистецтво, дружба та безліч цікавих образів. Так події на сході України описав французький фотохудожник з буковинським корінням Юрій Білак. Він більше тижня перебував на фронті, спілкувався з солдатами та привіз фотоматеріали, які планує сформувати у спеціальний альбом. Осторонь подій в Україні, каже Юрій, він бути не міг, адже виріс на патріотичних розповідях свого батька, члена буковинського куреня.
Багато спочатку говорили, що на Майдані українці були фашисти, антисеміти.
В зоні проведення АТО Юрій вдруге. Місяць тому він фотографував Слов'янську, дійшов аж до Дебальцево. Цього разу був в Лисичанську та селі Щастя. Каже, що військові дії впевнено може назвати війною і не громадянською, бо сили надто нерівні.
Коли на вас напроти є такі зброї, що навіть Україна не має, то тяжко сказати, що то є громадська війна. Ну, звичайно, я зустрінувся з такими солдатами, що багато з заходу, але багато теж з сходу. І вони мають брати, що з того боку, то вони воюють один проти другого. То тут можемо сказати, що то є громадська війна.
Юрій в захопленні від українського волонтерського руху та сили духу наших хлопців. Зізнається, що зворушений тим, що в ситуації постійної напруги, страху та болю вони залишаються людьми.
Ну, ми знаємо бомби, ми бачимо ті, коли вони копають, щоб ховатися. Але ми не знаємо, як вони там ззаду жартують між ними, як вони різьблять щось, як вони виробляють з корка, знаєте, ту металічну річ, що на шампанське. Вони вироблять тризуби з цим. То такі речі, то самі на ЗМІ ви не будете показати, але у виставці ми можемо це показати, щоб показати, як люди живуть.